Це лондонський ярмарок іграшок. Саме тут дебютують усі найкращі новинки 2024 року. Наприклад, цей робот – футбольний тренер, який навчає ліпше володіти м'ячем. Цю виставку проводять в експоцентрі «Олімпія» вже ось як 70 років. Її вважають найбільшою у Великій Британії. Цього року в тренді серії іграшок для дітей віком від 12 років. Зазвичай вони ґрунтуються на фільмах, музиці або комп'ютерних іграх. За останні 12 місяців ринок іграшок у Великій Британії зменшився, а ось продажі в ніші для підлітків зросли і тепер становлять третину продажів усіх іграшок у країні.
This isn't traditionally an area of the population that buys a lot of toys, largely because they don't see themselves as children anymore.
Традиційно це не та частина населення, яка купує багато іграшок, вони вже не вважають себе дітьми.
Лідером у цій ніші вважають американську компанію Funko. Вашингтонський бренд виробляє ляльки, які уособлюють героїв фільмів, кліпів та відеоігор. Після закінчення коронавірусного карантину продажі Funko зросли. Це пояснюють тим, що в ізоляції діти переглянули багато серіалів, а коли магазини відкрилися, вони мали вільні гроші. Також Funko дуже серйозно ставиться до вибору персонажів. Кожен має багато шанувальників. Ще один популярний товар – конструктор Кобі із Польщі. З нього виготовляють моделі історичних військових машин. Така тема приваблює дорослих дітей. Загалом цього року на стіну слави Hero Toys потрапило 27 іграшок. А найкращою назвали камеру бінокль Live Frogs Magic Adventures. Її можна використовувати як бінокль і як камеру з потужним збільшенням для знімання природи. А цей гаджет – справжній зберігач кишенькових грошей. Цифровий вихованець, що трохи схожий на тамагочі, дає змогу накопичувати монетки на віртуальній карті, а також купувати через телефон батьків.
There you go.
На ярмарку відбувся показ мод для собак, а компанія Loungefly продемонструвала свою останню лінійку рюкзаків для тварин.
The Loungefly Star Wars Ewok cosplay dog harness features an Ewok on the front that takes shape with hooded.